Цими вихідними криворіжців об'єднали міські змагання Veterans Family Games. Цього разу учасники змагаються в дартсі. Криворізькі ігри ветеранів вже третій рік поспіль збирають діючих військовослужбовців, ветеранів війни та членів їхніх родин на спортивних майданчиках. За цей час учасники ігор стали великою родиною.
Я дякую всім, хто сьогодні прийшов на черговий етап наших змагань. Побажати всім гарного настрою, задоволення від спілкування, тому що Veteran Family Games – це не про спорт, це про реабілітацію, це про дружбу, це про велику родину, ветеранську родину.
Для команди «Нескорені» Кривий Ріг початок 25-го року став дуже продуктивним. Наші інвіктуси демонстрували власні сили на багатьох міських та всеукраїнських турнірах.
Для нашого міста і для команди «Нескорених» це такий мегаспортивний рік. Тобто, починаючи з січня, ми виїжджаємо на змагання. Це у нас були змагання і Київ, Івано-Франківськ, і Львів, і Чернігів, Черкаси. На змаганнях виїзних ми завжди привозимо в наше місто максимальну кількість медалей в командному заліку. Сьогодні змагання по дартсу. Це така гарна гра, доступна для людей. Тобто у нас було сьогодні три категорії. Це категорії діти, категорії жінки і категорії дорослі, і категорія на візках.
Цього разу міські ігри ветеранів об'єднали близько 100 учасників. Криворіжці цілими родинами виборювали першість у дартсі.
Ми є спортивною сім'єю, дитина приймає також участь разом з нами у турнірах. Тату ми зараз приобщили до цього всього справи. Він буде в нас вперше. Я в цьому турнірі вже не вперше. Спорт для людей – це є необхідністю. Це є заява про себе, це є можливість спілкування з іншими. Налаштовані ми на дуже добру, дружню гру, тому що спорт – це є завжди про підтримку та про дружбу. Настрій завжди у нас є файний, ми завжди на позитиві.
Будемо старатися перемогти, але участь теж це добре.
Ветеранська політика, яка нині реалізується в Кривому Розі, неодноразово отримувала позитивні відгуки серед найвищих посадовців нашої країни та стала гарним прикладом для інших міст України. Криворізькі ігри ветеранів – це програма дієвої реабілітації наших захисників та їх родин.
Робимо все для того, щоб вони, наші герої, мали можливість і психологічно, і фізично реабілітуватися. Це такі важливі складові великої програми, яку реалізує Рада оборони Кривого Рогу та міська влада. Ми бачимо, що кожні 2 тижні велика ветеранська родина Кривого Рогу збирається на Veterans Family Games. І дуже приємно, що постійно збільшується кількість учасників і ветеранів, і членів їх родин, і тих захисників, які зараз захищають нас.
Родина Савченків бере участь в міських іграх ветеранів третій рік.
Ми з самого початку відкриття нас запросили, Після поранення чоловіка. В дартсі ми третій рік теж змагаємось. Саме перше у нас було, я, наприклад, четверте місце зайняла. В тому році я зайняла друге місце. Ну, в цьому році я ще не знаю, але конкуренція велика. <laughs> Багато долучається, багато дівчат, багато хлопців, діток дуже багато з'явилось. Тобто родини, да, долучаються, і це дуже гарна реабілітація. І допомога теж жінкам. Нам теж потрібна така <laughs> моральна, фізична допомога.
Свою роботу ці ігри для мене вже зробили. Це реабілітація. Настрій завжди приємний, тому що сюди не тільки пограти приїжджаєш на якісь там змагання, побачитись з побратимами, з друзями, нові знайомства завжди.
На змаганнях сьогодні і найдосвідченіший з інвіктусів Василь Стуженко з родиною.
Настрій чудовий, дуже така атмосфера класна. Кількість людей порадувала, десь 90 чоловік. Я з 18-го року з ветеранських змаганнях і можу сказати, що це сама класна реабілітація.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Постфактум.